Житловий комплекс Русанівська гавань. Розберемо юридичні особливості цього житлового комплексу, як його будують, за якими документами, хто здійснює будівництво і таке інше. Зазвичай, коли я готую висновок щодо законності будівництва новобудови, то я аналізую земельну ділянку, комунікації, учасників будівництва та дозвільні документи. Сьогодні ми обговоримо земельну ділянку, дозвільні документи та учасників будівництва. І повірте, тут є про що поговорити. Отже, житловий комплекс Русанівська гавань будується на лівому березі Дніпра в місті Києві. Знаходиться поряд із метро, досить таки недовго, там хвилин 15-20 пішки, або ж можна під'їхати декілька зупинок на маршрутному таксі. І досить вдале розташування, тому що знаходиться прямо біля набережної. Ну, відповідно, і назва Русанівська гавань, тому що цей район називають приближеним до Русанівки, і гавань, тому що на березі Дніпра. Прямо із житлового комплексу є вихід на набережну Дніпра. Більшість квартир мають панорамний вид на Дніпро, тому, звичайно, тут і ціни є вищими, ніж зазвичай в квартирах в місті Києві, тому що це досить таке привабливе місце розташування, навколо є багато об'єктів інфраструктури і непогані транспортні розв'язки. Будується цей житловий комплекс на земельній ділянці, яка займає величезну площу, аж 19 гектарів. І ця земельна ділянка, вона знаходиться в оренді у одного підприємства. Власником земельної ділянки є комунальна громада, тобто київська влада здійснює розпорядження цієї земельної ділянки і передає її в оренду тому, кому вважає за необхідне. Договір оренди укладено до 2028 року. Мабуть, цього строку має бути достатньо, якщо ви вкладаєте в будівництво, яке зараз знаходиться на стадії, ну там, наприклад, із 20 поверхів десь половину вже вигнали. Тоді, звичайно, вистачить цього строку для завершення будівництва. Якщо ж ви вкладаєте кошти у будівництво, яке тільки-но починається на стадії фундаменту, звичайно, ваші ризики набагато вищі і є ризик того, що просто не встигнуть добудувати. Тому що 20-поверхові будинки при швидкості будівництва 2 поверхи на місяць можна вигнати і за 2 роки, і за 3 роки завершити повністю оздоблення і здати його в експлуатацію. Але, звичайно, якщо змінюються ціни, багато людей беруть у розстрочку, кредити, здійснюють якісь затримки з оплатами і таке інше, і можуть виникнути затримки в будівництві також. Цікаво, що передана була ця земельна ділянка в оренду ще в 2004 році. А в У 2005 році було затверджено детальний план забудови і видано АПЗ. І тут ми плавно переходимо до дозвільних документів. Видане АПЗ – це означає архітектурне планувальне завдання. Зазвичай ми просимо у забудовників, щоб нам надали для аналізу містобудівні умови та обмеження. Але в цьому випадку почали будувати до 2010 року, коли було чинне зовсім інше законодавство в Україні, і тоді не видавали містобудівні умови та обмеження, а видавали архітектурне планувальне завдання АПЗ. І саме це АПЗ, воно є підставою для подальшого будівництва, і в ньому визначено, що якщо не змінюються жодні проекти ще з тих часів до 2010 року, то видавати нові містобудівні умови та обмеження немає необхідності. І про це забудовник надав лист від Міністерства Мінрегіонбуд, які видали цей лист у 2015 році і зазначено, що оскільки будівництво розпочато до 2010 року, то відповідно містобуди не видаються. Але умовою є те, що не було внесено змін до проєкту. Чи були внесені зміни до проєкту? Запитайте у забудовника. На жаль, мені цю інформацію не надали. Можливо, вас про це проінформують. Але, звичайно, документально підтвердити, чи були зміни у проєкт чи ні, досить таки важко навіть самому забудовнику. Ви можете лише запитати, чи поверховість відповідає саме тій поверховості, яка була запланованою ще до 2010 року. А от щодо поверховості, звичайно, там будують 20-поверхові будинки і вище. І виникає питання, чи є дозвіли від Украероруху та інших аеропортів, яких мають обов'язково погоджувати таке висотне будівництво. І тут все в них в порядку. 227 метрів – це гранична висота будівництва в даному житлового комплексі. І всі погодження від всіх аеропортів отримані, тому тут не прикопаєш. Будується цей житловий комплекс за класом наслідків СС3, це найвищий клас наслідків для подібного будівництва і взагалі для будівництва в Україні, тому немає ризику того, що буде занижений клас наслідків. Єдине, що цікавий такий момент, що коли ви дивитесь експертизу проєкту на ваш конкретний будинок, і там зазначається про те, скільки секцій в цьому будинку і до якої черги будівництва вони відносяться. Так от, якщо вони всі відносяться до однієї черги будівництва, це означає, що поки всі секції не побудуються, будинок здаватися в експлуатацію не буде, бо здаються почергово. Отже, ми вже з вами обговорили розташування житлового комплексу, земельну ділянку, на якій здійснюється будівництво, також дозвільні документи. І, звичайно, там наявний дозвіл на будівництво і наявні всі потрібні документи для того, щоб здійснити законне будівництво, крім деяких нюансів, про які ми вже з вами поговорили.
І тепер перейдемо до учасників. І тут саме важке питання, можна сказати, по цьому житловому комплексу, тому що їх дуже багато. Є багато різних продавців. До речі, на цій же земельній ділянці будується не тільки житловий комплекс Русанівська гавань, але і житловий комплекс на Маланюка. І тут по назвам різних житлових комплексів можна визначити і різних забудовників. Так, заявляють, що ніби здійснює будівництво Ковальська груп, але фактично, точніше юридично, до Ковальської груп не відносяться ті підприємства, які є учасниками будівництва і є власниками майнових прав на майбутні квартири. Отже, перший учасник, якого ми з вами розберемо, це, звичайно, орендар земельної ділянки. І це Дарницький комбінат матеріалів і конструкцій. Вони будують, самостійно вони не здійснюють ніяких будівельних робіт, але так, умовно скажучи, бо вони є замовниками будівництва, ми говоримо, що вони ніби будують, але, звичайно, у них є генеральний підрядник та інші підрядні організації, які здійснюють будівельні роботи. Так от, вони мають право, майнові права на майбутні об'єкти, які будуть створені в цьому житловому комплексі. І у них є право здійснювати будівельні роботи, бо на них, відповідно, оформлені дозвільні документи. І ми, звичайно, їх перевіряємо, коли вирішуємо, чи інвестувати, чи не інвестувати в той чи інший об'єкт. По судам я сьогодні з вами не буду обговорювати, бо дуже багато там судових справ і багато чого можна говорити. Якщо вам цікаво і ви б хотіли інвестувати в цей житловий комплекс, то ви можете замовити юридичну перевірку, і ви отримаєте детальний аналіз актуальних на дату перевірку всіх судових справ у кожного із учасників будівництва. Але зараз повернемося до загальних відомостей про учасників будівництва. І саме цей Дарницький комбінат матеріалів і конструкцій, коли я перевіряла, виявляла в них, що в них раніше були податкові застави і обтяження рухомого майна. Важливо, щоб саме на дату, коли ви укладаєте договір, не було ніяких обтяжень рухомого майна жодного із учасників. Тому, звичайно, цей витяг я також отримувала, коли здійснювала перевірку, і там були всі припинені обтяження, тому тут все було добре. Далі вони передали за договором на виконання функцій замовника по будівництву житлових будинків по вулиці Євгена Маланюка від 30 липня 2021 року частину майнових прав в цьому будинку, в цих будинках, які будуються компанії «Елонг», то в компанії «Елонг». І ось ця компанія так само, я її перевіряла і по судам, і по обтяженням рухомого майна. У них була податкова застава, але вона була припинена. І згідно тих договорів, які є у них із Дарницьким комбінатом, вони здійснюють функції замовника будівництва окремих житлових будинків. І потрібно визначити, чи здійснюють вони будівництво саме ваших житлових будинків, тому що там конкретний перелік визначено в договорі. А також визначено, який відсоток вони отримують у власність житлової площі, та нежитлової також, звичайно. І вам потрібно обов'язково розуміти і знати, чи вони отримали у власність майнові права на ваш конкретний номер квартири. Тому додаткові документи обов'язково ми у них запитуємо. Але ж укладаєте ви договір не з ними, ви укладаєте договір із венчурним фондом «Обрій». І ось між «Обрієм» і «Елонгом» також є договір, який називається інвестиційний договір. Ви знаєте взагалі, чому використовуються саме венчурні фонди? Тому що спрощене оподаткування для них і для того, щоб було вигідніше будувати, вони використовують венчурні фонди. Звичайно, ці венчурні фонди вони не захищають інвесторів жодним чином, тому що обнулити їхні рахунки дуже просто. І коли ви укладаєте договір з венчурним фондом, потім стягнути з нього кошти, не дай Бог що, дуже важко. Майна жодного, звичайно, у цього венчурного фонду немає, жодних квартир, жодного майна. Але є і позитивні частини, це те, що в них немає виконавчих проваджень, вони не знаходяться в реєстрі боржників. От, ну, знову ж таки, про судові справи у них немає їх, тому що це венчурний фонд, як кінцева ланка, вона завжди чиста, ідеальна, там немає до чого прикопатися. Так? Але ми, звичайно, звертаємо увагу, перш за все, на те, чи є у них право укладати договори з інвесторами. І тут також є такий нюанс, що за цим інвестиційним договором із замовником будівництва, який визначено саме компанією «Елонг», замовник зобов'язується побудувати об'єкт, забезпечити його прийняття в експлуатації, передати належну частку в об'єкті, і вони здійснюють за актом приймання передачі після введення в експлуатацію часток в об'єкті. Тобто ви, коли інвестуєте в цей житловий комплекс, то ви, купуючи ніби в майбутньому право купити свої квартири, бо там попередній договір укладається, ви укладаєте цей договір із юридичною особою, яка отримає в майбутньому після здачі в експлуатацію за актом прийому передачі належну їм частку. І, відповідно, буде зазначено, яка конкретно частка їм передається. Тому, коли ви інвестуєте кошти у новобудову, вам дуже важливо, щоб у вас була конкретний ланцюжок, і та особа, з якою ви укладаєте договір, вже мала права і могла вам їх передавати. Тому що так буде надійніше саме для вас. Тому з якою б юридичною особою ви не укладали договір, вимагайте, щоб вам одразу надавали документи, які підтверджують їхнє право в майбутньому отримати у власність цю квартиру, або це нежитлове приміщення, або цей офіс, або цей паркінг. Неважливо, що ви купуєте, але будь-який об'єкт, він має бути вже переданий. І тому ось тут я запрошувала додаткові документи. І, звичайно, особливістю венчурних фондів є знову ж таки, що на цьому ланцюжок не закінчується. Укладаєте ви договір також не з директором венчурного фонду, бо він сам по собі не існує як окрема юридична особа, а ви укладаєте договір з компанією управління активами. І у саме венчурного фонду «Обрій» компанією з управління активами є товариство з обмеженою відповідальністю компанії з управління активами «Інвестконсалтинг». І по реєстру також ми перевіряємо, чи дійсно саме ця компанія є управителем. Якщо управитель в реєстрі один, а по факту ви укладаєте договір з іншим управителем, тоді потрібно запросити обов'язково всі договори з усіма управителями, і чи була здійснена зміна, чи є рішення загальних зборів, чи є всі необхідні протоколи і таке інше. Тобто тут виникають проблемні питання, які потрібно вирішувати і досліджувати їх більш глибоко, для того, щоб ви дійсно уклали договір з повноважною особою і оплачували, звичайно, на рахунок конкретного фонду і ті зобов'язання, які на себе взяв Обрій, але при цьому діяли в їх інтересах компанія з управління активами, вам обов'язково потрібно впевнитися, що ці зобов'язання мають право компанії з управління активами передавати Обрію. По суті, компанія з управління активами є як представником, ніби як за довіреністю діє, так? Але ж коли ми бачимо, що особу представляє якийсь представник за довіреністю, ми одразу дивимося в довіреність і бачимо, чи є там повноваження підписувати, укладати, визначати умови, ціну угоди і таке інше. І так само і тут нам потрібно впевнитися, що компанія з управління активами не має ніяких обмежень повноважень. Наприклад, там для того, щоб укласти якусь угоду більше ніж на 1 000 000 гривень, потрібно додаткове рішення загальних зборів там, цього венчурного фонду. І тут виникає тоді у вас підстава для визнання договору недійсним, оскільки якщо визначено, що статутом, що має бути якесь рішення, а його немає, і можуть виникнути питання і проблеми. Тому обов'язково Ці всі документи також перевіряються. Складніша схема продажу, відповідно, і складніша перевірка. Загалом мої враження про цей житловий комплекс були позитивними. Коли я прогулялася, там подивилася на те, як його будують, на ті майданчики дитячі і на його місце розташування, то обов'язково одразу хочеться купити там квартиру. Ім'я Ковальської також, звичайно, дуже сильно впливає на рішення інвесторів, і їм здається, що тут буде гарантоване їхнє право і їхні права всі будуть захищені. Але є дуже багато нюансів у цьому житловому комплексі, і варто підходити дуже відповідально при виборі вашої квартири. Вам потрібно обов'язково знати точно, що саме той, з ким ви укладаєте договір, має право вам передавати права на цю конкретну квартиру чи цей конкретний паркінг і ваш конкретний об'єкт. Тому звертайтеся до нас за юридичними перевірками, і ми допоможемо вам розібратися з усім, і ви зможете інвестувати ваші кошти спокійно та впевнено. Підписуйтесь на наш канал, будь ласка, поставте цьому відео лайк. Нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають, нехай буде Україна!